Дорогі друзі, сьогодні для глобального спілкування у нас є багато варіантів. У сьогоднішньому відео я покажу вам, як встановити додаток для надсилання повідомлень іноземцям, навіть якщо не знаєте їхньої мови. Зараз я продемонструю, як зручно спілкуватися з іноземними друзями після встановлення Gboard. Припустимо, я хочу надіслати повідомлення іноземному другу через WhatsApp. Після натискання на поле введення повідомлення з'являється клавіатура. Потім я натискаю на три крапки і вибираю іконку Google Translate. На цьому етапі клавіатура має такі функції. Перша частина для налаштувань мови перекладу. З лівого боку є опція вибору мови введення. З правого боку є опція вибору мови перекладу. По-друге, є поле для введення повідомлення моєю мовою. Коли я вводжу повідомлення своєю мовою, воно одразу перекладається на мову мого друга. Потім, якщо я натисну кнопку зі стрілкою, повідомлення буде надіслано. Я також можу увімкнути мікрофон для перекладу. Якщо у мого друга встановлено Gboard, коли він надсилає мені повідомлення, воно перекладається на мою мову. Чи не чудово це? Дорогі друзі, щойно я продемонстрував це на Android, а тепер покажу на iPhone. Спочатку я вибираю друга для повідомлення. Потім я натискаю на іконку глобуса і утримую клавішу. Потім вибираю Gboard. Далі я натискаю на іконку Google Translate, а потім вибираю мову перекладу T C. Після введення повідомлення я натискаю «Перекласти», а потім кнопку зі стрілкою для надсилання. Якщо я хочу надіслати інше повідомлення, я закриваю старе і продовжую вводити. Дорогі друзі, зараз я покажу, як встановити Gboard. Спочатку я покажу, як встановити його на Android. Ви заходите в C H Play, шукаєте Gboard і завантажуєте його. Після завантаження ви встановлюєте його. І після завершення встановлення відкриваєте додаток і налаштовуєте. Після налаштування ви можете використовувати його. Наприклад, ви відкриваєте WhatsApp для написання іноземцю. Спочатку ви натискаєте на поле повідомлення для показу клавіатури. Потім ви натискаєте на три крапки і вибираєте іконку Google Translate. Далі ви вибираєте свою мову та мову друга. Тепер ви можете писати своєю мовою і відправляти перекладені повідомлення. Дорогі друзі, якщо ви використовуєте iPhone, ви можете встановити Gboard так. Ви заходите в App Store, потім шукаєте Gboard. Далі ви завантажуєте Gboard на свій телефон. Після завантаження відкрийте додаток і налаштуйте.
Отже, встановлення Gboard завершено. Тепер ви можете писати іноземцям через Gboard. Ви можете надсилати повідомлення друзям через Facebook, WhatsApp, Telegram, Zalo або інші месенджери.